Протягом тижня на гарячу лінію СТС сипляться дзвінки від сумчан, яким остогидло неприбране А-Муссоном сміття. Переповнені контейнерні майданчики, від яких тхне по всьому місту. Міський же голова тим часом каже, що місту треба ще більше сміттєвих баків. От тільки чи упорається із ними обслуговуюча компанія – риторичне питання. На прохання людей команда СТС вирішила наглядно показати товариству «А-МУССОН», що сміття у місті повно, і допомогти його прибрати із дворів сумчан.
Нещодавно це відео з'явилося на офіційному сайті Сумської міської ради. Міський голова Олександр Лисенко оглядає нові, ще чистенькі контейнери «А-Мусону» для сміття. Мовляв, саме через те, що їх мало, все місто завалено непотребом.
Під час весняних робіт, коли у мешканців на городах збільшується кількість сміття, то треба і відповідно збільшити кількість контейнерів. По-перше, це буде порядок, по-друге, це буде більш екологічно. І по-третє, я думаю, що якість прибирання збільшиться 100%.
Тільки от очільник міста вперто закриває очі на те, що навіть старі смердючі контейнери зі сміттям «А-МУССОН» не вивозить. Якщо їх стане більше, брудна проблема міста нікуди не зникне. Його ж заступник Володимир Войтенко, який свого часу навіть пішов всупереч закону і голосував чужою карткою на сесії, аби тільки компанія потрапила на ринок послуг Сум, своїм протеже цілком задоволений.
Я задоволений тим, що керівництво підприємства все-таки вийшло на вирішення цього питання. Є це зовсім інша якість, це європейський підхід. Звичайно, що всі побачили вихід із зимового такого періоду, проблеми на наших сміттєвих майданчиків величезні.
Утім, сумчани іншої думки. На гарячу лінію СТС скаржаться, уже немає сил терпіти завали сміття під їх будинками, до яких нікому немає діла. Ми вже зверталися із цими питаннями до «А-Мусона». Проте там, на думку громади, не зважають. Тож сумчани разом із телекомпанією СТС вирішили допомогти «А-Мусону» прибрати місто.
Мы – социальное телевидение Сумщины. Каждый день мы получаем сотни звонков от сумчан, что город переполнен мусором. Мы не можем оставаться в стороне. Пусть даже такими радикальными методами, но мы заставим компанию «А-Муссон», что выиграла конкурс, она обеспечит 75% рынка города Сумы, работать.
Команда СТС разом із активістами збирає сміття, яке мала б прибирати обслуговуюча компанія. Місцеві ж таку ініціативу підтримують.
У нас вот эта мусорка – это сплошное безобразие. Тут было мусора буквально неделю тому назад, вот так до проезжей дороги. Никто не убирает. Я не знаю, чем занимается мэр нашего города. Вы молодцы, что приехали, хоть вы уберете вместо организации, которой мы платим деньги за вывоз мусора.
Доки активісти завантажували сміття, керівництво «А-Мусону» на диво оперативно приїхало на розбірки.
Не треба мене знімати, ви вже наснімали. А то, що норми накопичення є у нас.
Ну і положено для цього дому все три баки. Ця площадка стара.
А те, що така ситуація по всьому місту у вас?
По якому? Нема у нас по цьому місцю у нас такого.
Ну, а нам люди телефонують, у нас є відеозйомка.
Ну, хоч телефонують, ну так що.
Аби наглядно показати директору підприємства, де у місті є сміття, завантажена машина рушила прямісінько під їх офіс.
Сегодня мы сделали уборку, показали, как нужно убирать город, чтобы вы смотрели, выполняли свои обязательства.
Скажіть, будь ласка, а ви також представник А-Муссон?
Нет, нет, я общественный активист.
А хто ви? Чому ви нас знімаєте? А ви активіст? Як вас звати?
Да, я гражданин Украины.
А сегодня я видел ролик, где вы
Як вас звати?
Вы
соучредителем являетесь А-Муссона.
Директор же підприємства тепер сміття не впізнає.
Согласно договору комунального замовлення, ми надаємо послуги ТБО, крупногабарит і будівельний, а листя і оте все це не наше.
поговорим.
Доки ж керівники «А-Муссону» влаштовували скандали замість виконання своїх безпосередніх обов'язків, адвокат компанії почала погрожувати нашому телеканалу телефоном.
Приезжает телекомпания, лезет в мусорные баки, сгружает в свои машины и вываливает к нам под офис. На каком основании? У нас есть график вывоза мусора. Мы его выполняем. У нас есть городские власти, которые нас контролируют. Мы устроим такой скандал, что вас не будет в нашем городе. Можно писать письма мэру, можно писать в департамент инфраструктуры, но не так делать.
Крім того, нам пообіцяли повернути це сміття вже під офіс СТС, замість того, щоб його прибрати. Ми ж листів меру та його підлеглим писати не будемо, адже також втомилися отримувати відписки чиновників. Натомість ми продовжимо захищати права простих сумчан, що сплачують захмарні платіжки «А-Муссону». Юлія Настенко, Ніна Коломієць, Олександр Сокол. Новини СТС.